Слава Ісусу Христу! Вона плід духа і зв'язок досконалості. Вона покриває кожен гріх і проганяє геть страх. Вона довготерпелива і лагідна. Вона походить від Бога. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так і ви любіте один одного. Заповідає нам Христос. Про любов поговоримо сьогодні. Щоб любов зростала, потрібно її віддавати. Так повчає старець Паїсій Святогорець. Він пояснює, людина, що не віддає навіть ту невелику любов, яку вона має, немов тримає в руці жменю насіння і не хоче її посіяти. Така людина – лукавий раб, що сховав талант. Тож, як саме можемо виявляти любов до ближнього?
Любов до ближнього? Дуже багато різних методів. Помогти, не сердитися, прощати. Я не знаю. Ну, просто любити себе, будеш любити себе, будеш любити ближнього свого. От і все.
Ну, увагою, наприклад. Ну, я виражаю, наприклад, до чоловіка тим, що я йому щось смачненьке готую. <laughs> Обнімати часто, цілувати, казати, що любиш. Ну, не засмучувати.
Посмішкою, поглядом, добрим ставленням.
А ви як вважаєте?
Любов прийняттям. Тим, що я приймаю людину.
Ну, це, певно, суто особисто, я так думаю. Але, принаймні, і посмішка, і радісна людина, і хороший настрій.
Сказати, виразити словами свою любов, але сказати це щиро.
По можливості фінансово допомогти. Ну і поважати, мабуть.
Любов до ближнього можна виразити з допомогою того, що ти щось порадиш людині, за допомогою обіймів, за допомогою слів підтримки, за допомогою якихось вчинків служіння. Ну і ще багато способів.
Ну, свою любов до ближнього як можна виявити? Значить, по-перше, поважати ту людину, ну, любити, робити тільки добро.
Я думаю, що так.
Ну, своїми вчинками, словами, вчинками передусім, ставленням, так як ти йдеш на якісь уступки, наприклад.
Ну, треба взагалі любити людей як самих себе. Отак. Просто старатися бути добрим до всіх.
Подарунком, увагою, наприклад.
Турбуватися про нього, дбати, допомагати фінансово, морально.
Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог є любов. Читаємо у першому посланні Івана Богослова. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Знаходимо у посланні апостола Павла до римлян. Навряд чи хтось колись скаже, що ніколи нікого не любив. Ми можемо себе вважати навіть за експертів з любові. Однак любити можна по-різному. І про це отець Юрій Козловський.
Дорогі в Христі, тема сьогоднішньої передачі – любов. Любов є притаманною абсолютно кожній людині в цьому світі. Напевно, немає людини, яка би не розуміла цього слова. Тому дуже важливо знати чітко, що ми маємо на увазі, коли кажемо «любов». А це слово вживається в дуже багатьох різних значеннях. Ще від древніх греків, від філософів античного світу ми маємо три визначення трьох різних рівнів любові. Перше з них – це так званий ерос, чи статева любов. Саме цей тип любові є зазвичай в сучасному суспільстві, особливо приймається як вся любов. Мене настрашили деякі дослідження статистичні, які були зроблені в Західній Європі, але також і в Україні, що саме через цю любов люди вирішують вступати в шлюб. Коли ця любов пропадає, сім'ї розпадаються. Але важливіші є два других типи любові, про які потрібно сказати. Другий тип любові, на який хочемо наголосити, це філео. Філео – це є любов дружби. Ми чуємо у Новому Завіті, коли Христос каже про свого друга Лазаря, чи радше його, коли йому повідомили, що Лазар тяжко захворів і ось-ось повинен померти, ми чуємо у грецькому тексті Євангелія від Івана, чуємо, що Лазар, якого ти любиш, і там використовується властиво ось цей термін філео. Філео означає любов дружню, любов братську, любов поваги, любов, яка зближає, але яка не є сповнена ось цими пристрастями, не сповнена еротизму і так далі, так як ерос, перша любов, про яку ми говорили. Але давайте особливо сконцентруємося над третім типом любові, тому що саме цей тип любові є основний і повинен переважати у наших стосунках. Цей третій тип любові греки називали агапе. Це любов, яка виливається у максимальному добрі до того, кого ти любиш.
Бажати найбільше добро для тої людини, яку ти любиш. Це слово навіть дуже рідко зустрічається поза контекстом Нового Завіту і поза контекстом любові, яку Господь відчуває до нас. Саме в Новому Завіті, у Біблії, ми зустрічаємо найкращі, можливо, описи того, в чому полягає ця любов. Але перед тим, як зачитати з послання до Коринтян Павла, в якому він, власне, робить прекрасний опис того, в чому заключається агапе, хотів би сказати, в чому вона не заключається, також зі слів апостола Павла. Він каже: не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця, бо все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя, не від Отця, а від світу. Отже, якщо в нашій любові переважають пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя, це не є істина чи справжня любов. А як він визначає істинну любов? Це є перше послання до Коринтян, 13 глава. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, у все вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне, а любов істина ніколи не мине. Саме такою любов'ю ми повинні сповнюватися перед лицем Бога Всемогутнього, тому що такою любов'ю Він нас любить. Він нас любить ні за що. Ми нічим цієї любові не заслужили. Саме такою любов'ю ми повинні любити наших подругів в нашому житті, чоловіків і жінок. Саме такою любов'ю повинні бути насичені наші сімейні відносини, наші відносини з нашими ближніми. Саме такою любов'ю ми зможемо осягнути вічності і спасіння.
Хоча світ дедалі швидше рухається вперед, технічно-інформаційний розвиток не усуває вічних проблем. Сьогодні у світі багато людей знедолених, покинутих та самотніх. Саме до них звернені серця людей, які живуть харизмою співчуття у домах серця.
Молитва, спільнотне життя та служіння знедоленим і відкинутим – ось основа життя людей, об'єднаних назвою «Дім серця». А почався такий рух у 1990 році у Франції. Засновником його став отець Тьєррі де Русі, тодішній генеральний настоятель монашого згромадження «Слуг Ісуса і Марії». У квітні 2000 року католицька церква визнала рух домів серця приватним згромадженням вірних.
Господь високо над усіма народами, Слава понад небеса.
В місії Дому серця не є якісь матеріальні блага роздавати, бо вони, властиво, нічого такого не мають. Єдине, що вони мають і чим вони діляться з людьми, які потребують того, це свій час, своя увага, спілкування з людьми, з якими, може, ніхто інший не хоче спілкуватися, але виглядаєш людям, можливо, на рівні з хлібом потрібно відразу і людське слово чути.
Католицький рух співчуття та втіхи набирає розмаху і має все більше покликань з різних куточків світу.
Я француженка, і мої батьки, вони живуть в Лурда. Там я мала парафії, і там багато кожного п'ятницю було зустрічі молоді, молитва, свідчення, адорації. І там один раз була дівчина, і вона розказала про Дім серця, що вона їздила в Румунію. Коли я слухала її, це просто не тільки допомагати, але це більше, що допомагати з Богом. Тобто без Бога я не можу нічого. І це так само було життя дуже просто. З дітьми, життя спільнота, пробувати кожного дня робити між одного. Ну. І я дуже хотіла, я шукала це. Багато асоціацій вони пропонували, щоб допомагати, але не було таке просто молитва, життя молитва. І це, що мені шукала. І тоді я вибирала Дім серця, і я починала формації. Це було дуже прекрасно досвід, щоб цей формації, тому що допомагали більше розуміти, що це Дім серця і для чого я йду. Не просто, щоб подорожувати, але для Бога.
I have two sisters and a brother, and we always prayed together as a family.
Я маю двох сестер і одного брата, і ми завжди молились разом цілою сім'єю.
We always went to Mass together as a family.
Відвідували сім'єю святу літургію.
So God was really at the center of our lives.
Бог справді був центром нашого життя.
When I was 17, I went to Madrid, Spain, for World Youth Day.
Коли мені було 17, я поїхала до Мадриду в Іспанії на світову зустріч молоді.
And there it came about that God planted in my heart this
І там я зрозуміла, що Господь зародив в моєму серці
desire to become a missionary.
прагнення бути місіонеркою.
I think the
Я думаю, що найважливіше в моєму досвіді і, надіюсь, досвіді інших волонтерів
most important thing that I've experienced that I would hope that other people could experience is but letting go, letting it into God's hands.
є віддатися в руки Божі.
And there's this incredible sense of freedom of living in this moment and living it through God and letting Him guide every moment of every day.
Це невимовна свобода жити цим моментом і жити для Бога, і віддати йому кожен момент кожного дня.
Сьогодні у світі вже є 35 спільнот у 19 країнах.
Моя перша місія була в Чилі, Латинська Америка, Вальпараїсо. Вони чекали мені, знали, що я буду приїхати просто, щоб любити. Не щоб допомагати, але о, ти будеш любити. І І там ми відвідували турмі. Ми багато дітей приймали у нас Дім Серця, відвідували там наші друзі у нашому районі, там багато бідні. І великий досвід для мене це було, коли я відвідувала в турмі. І багато вони дали мені, багато вони говорили про їх страждання. І просто завжди останні слова це було: коли ти будеш повернутися? Я не маю нікого, мені потрібне.
А з 2006 року такий дім діє і в Україні, у Львові.
Моє перше знайомство з Домом серця відбулося років тому, напевно, 5. Цілком принагідно теж після літургії. В нас тут в Шевченківському гаю є така дуже мила церква старенька. І я вийшла на прогулянку в парку, і до мене підійшла, чи якось ми так разом ішли з двома такими симпатичними дівчатами, і ми почали знайомитися. В той момент більше якось моє знайомство далі не розвинулося, але якось так вже пам'ять зафіксувала собі, мабуть, дуже таких приємних людей. А зблизилася я з Домом серця уже цього року. Я побачила Оду, підійшла до неї і просто кажу: Ода, ви знаєте, мені треба десь місяць пожити. Вона дуже коротко і швидко мені сказала, ну, в принципі, я не маю нічого проти, хоча в нас не було ще жодних контактів, ми тільки бачилися так час від часу в церкві. Я нічого не маю проти, але я мушу з дівчатами порадитися. Ввечері мені Ода зателефонувала і сказала, що я можу до них перебратися.
Коли я поступила в академію на перший курс, з нами вчилася дівчина з Дому серця. І на курс старше теж з цієї спільноти було двоє дівчат, і ми з ними познайомилися під час навчання і так почали до них заходити в гості, вони розказувати, в чому суть спільноти, чим вони займаються, як в них проходить час. І так за цей період у мене так виникло бажання докластися, працею до тої спільноти, так само познайомитися з тими людьми, якими вони допомагають. І так я вирішила стати волонтером.
Волонтери будують стосунки у любові та довірі, розділяючи страждання найбільш самотніх та покинутих людей.
Коли завжди приходимо в дім серця, дім престарілих, вони скажуть: я не маю нікого. Це перші слова, які вони не можуть сказати, що я не маю хліб, я не маю щось, я не маю щось матера, я не маю нікого. Коли ти будеш відвідувати мені? І це завжди це питання. Завжди. Це дім престарілих, я не маю нікого. Це людей на вулиці так само. Я не маю нікого. Я в алкоголь, і я не знаю, як ми можемо Зупинитися. І маємо один друг, він пан Ніколай, і він пив багато алкоголю. І він бачив, ми бачили так само на вулиці, гуляли і бачили його, він сидів. І ми сиділи біля нього, і так починали спілкуватися з ним. І він розказав його життя, і він хоче, ми бачимо, що він хоче щось зупинитися. У такій ситуації ми не можемо нічого робити. Тільки бути з ним, що він може бачити, що він когось підтримає його, і що ну, давай, ти можеш. Ми можемо спілкуватися, коли ти не пить. І це дуже важливо.
Дівчата також ходять тут в сиротинець, з ними я теж була в сиротинці, я з ними теж була в однієї особи, ну, ми називаємо таких людей маргінальними. Так, це є жінка, яку позбавили материнства, ця жінка алкоголічка. І от я перший раз, напевно, з тими дівчатами зайшла в дім, де живуть такі люди, так маргінальні, де є просто, мабуть, якийсь притон тих алкоголіків, які приходять там переночувати, і такий бруд страшний, сморід. І все-таки вони приходять для того, щоб разом з нею відвідати її ж дітей. З їхньою допомогою, моральною підтримкою вона контакти зі своїми дітьми продовжує. Я побачила, наскільки справді у цих дівчат в домі серця, як би сказати, осуду, який є так в нас завжди на поготові, так, коли ми дивимося на таких людей, які опинилися за бортом, як би сказати, норми цієї якоїсь порядності. І вони мають до цієї людини, ну, справді саме милосердя і якісь такі порохи допомогти, підтримати, відбудувати те, що ще можна підтримати, а можливо там далі щось ще Бог придумає.
Рух об'єднує в одній харизмі людей різних станів – священиків, монахинь, богопосвячених мирян, волонтерів та друзів спільноти. Волонтери їдуть щонайменше на 14 місяців служити в іншій країні. Здавалось би, для чого? Хіба немає праці на батьківщині? Проте, як зазначила Оксана Легедза, перша волонтерка з України, яка зараз перебуває на місії в Індії, людина, яка приїхала здалека, зацікавлює місцевих. І вони ставлять їй запитання, чому ви приїхали і навіщо? На що волонтери відповідають: Бог покликав нас, щоб бути з вами. Це велике свідчення його любові.
На початку це був рух молодих людей в основному, але згодом до цього руху почали приєднуватися люди не тільки молоді, але й трошки старші, значно старші. В цьому русі вже є подружні пари.
які їдуть волонтерами в різні точки. Так от, цей рух, так мовити, набирає таких різних нюансів, нових людей різних і різного віку. Я не журюся тим, що може хтось сказати, що ж ти там така там вже зовсім не молода, куди ти там. Це для молодих, це не для... Я думаю собі, що Бог дивиться на нас інакше, Він не каже нам, що ти вже там застарий для чогось там.
Ці люди не роблять нічого особливого. Вони вчаться, працюють, розвивають свої таланти, спілкуються, віддаючи своє серце тим, які цього потребують. Вони просто люблять, люблять кожну людину, люблять, бо в ній є Бог.
В одній із своїх проповідей Папа Франциск зауважив: якщо турбуєшся лише про себе, дай крихту милостині, і це вилікує тебе від лицемірства. Це так просто і так складно, сказав далі святіший отець про найголовнішу із заповідей – любити Бога понад усе і любити ближнього, і закликав молитися про таку благодать. Отож і ми зараз помолімося про ласку любові до ближнього. Господи, Отче Всемогутній, Ти послав нам свого Сина і таким чином з'явився поміж нами, прийнявши постать найменшого з людей. Просимо Тебе, навчи нас, аби ми могли впізнати Його в усіх тих, що нас оточують, а здебільшого в слабких і відкинутих. Амінь. Переглянути випуски «Живої віри» та дізнатися більше про нас ви можете на сайті apostol.if.ua. Слава Ісусу Христу!